Щасливих заручин. Бачив друзів Керрі. Дуже раді за неї.
Та ще би.
Так, та ще би. І це правда. Словом, очікування дуже високі.
Дякую, друзі, що прийшли на наші заручини. Окрема подяка моїм товаришам-пілотам, які все організували.
Пасажири, вечірка триватиме 2 години 48 хвилин. Ми в курсі, що існує безліч варіантів паскудно провести вихідні, тож сподіваємось побачити вас у незручний день на їхньому кінцевому весіллі, яке, передають, відбувається у четвер у Лісабоні.
Це чорт зна де.
Знущаєтесь!
Атож, атож.
Дуже приємно познайомитися з рідними та друзями Керрі. Хе-хе. Шкода, що ви без бейджиків з іменами.
Скажіть, він чарівний? У мене високі очікування.
Я зустрів Керрі з її племінницею пару тижнів тому на Геловін. Яке щастя, що вони тоді пішли погуляти. І ось ми збираємося до вівтаря. Це зовсім інша прогулянка. Керрі, дозволь процитувати слова нашої улюбленої пісні. Я піду в далекі гори.
Скажи, він чарівний. Він любить собак.
Я чув багато теплих слів про того парубка. Ну все.
Глен, все нормально?
Ні, ненормально. Я думав, що зможу, та не зміг. Я тобі збрехав. Та я обманював і себе. Повинен тобі щось сказати. Я ненавиджу собак.
Наша вечірка почала піке.
Це навіть не мій пес. Це Брайан. Він сусідський і вміє говорити. Брайане, скажи щось.
Гад.
Сучий син.
Глен, не можу повірити. Не любиш собак? Не страшно. Та не треба було брехати і втягувати мене в це. Прощавай, Глен.
Пасажири, будьте уважні та обережні на виході. Ваші почуття могли бути змінені.
Так.
Досить, Брайане. Визнаю, ти мав рацію. Та знаєш що? Я також. Собаки – це зло. І я ще поквитаюсь, псе Брайане. Може, не сьогодні і не завтра. Але ти діждешся. Можливо, завтра. І коли цей день настане, ти скажеш: «О, Глен мені показав». А зараз даруй, мені треба прогулятися.
Гад?
Ні. Сидіти.
Ти ж повернешся, так?